Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію чоловічої суперліги «Будінвест», де сьогодні команда збірна Полтавської області ВК «Решетилівка» програла тернопільському клубу «Поліція охорони ЗУНУ Динамо» з рахунком нуль три. Спілкуємося з граючим тренером команди Пилипом Гармашем та догравальником команди Русланом Шевцом. Руслан, скажіть, що сьогодні сталося з командою, чому програли?
Я думаю, больше сыграла роль э, воздушная тревога. Как бы получилось так, что настрой, настрой команды немножко ш- пошатнулся, чуть-чуть сбился, и так и получилось. Так и получилось.
Дякую вам, Пилипе Миколайовичу. Ви що скажете про сьогоднішній матч?
Ну, можна казати так, що це повітряна тривога, але ж ми всі граємо в однакових умовах. двадцять три вісімнадцять рахунок і не зробити ні одного зйому. І це була вирішальна партія, підламала моральний дух. Другу партію теж ми вели, але кінцівку знову програли. Це наша ахілесова п'ята. Е, на жаль, деякі гравці у нас травмовані, той же Дмитро Лайтаренко. І після першої партії, скажімо так, деякі гравці не повернулися з бомбосховища.
Дякую вам за коментар. Бажаю успіху в наступних матчах.
Дякую.